Шанувальники жахів не холодні і безчуттєві, просто послухайте науку. Чому ми не можемо відвести погляд від жахів? Психологічний аналіз любителів фільмів про привидів і жахів. Шанувальників жахів часто зображують спрощено, холодних, безчуттєвих людей, які насолоджуються стражданнями інших. Але наука показує, що це лише міф. У своїй новій книзі «Страшно цікаво» Колтан Скрівнер кидає виклик поширеним хибним уявленням про шанувальників жахів і пропонує новий погляд на їхні мотиви. Міфи про жахи, наскільки вони ґрунтуються на реальності. За десятиліття популярності жанру жахів склалася думка, що його шанувальників об'єднує холодність і відсутність співпереживання. Критики навіть назвали їх дуже хворими людьми. Однак дослідження не завжди підтверджують такі твердження. У 2007 році був опублікований метааналіз, який, здається, підтвердив зв'язок між низьким рівнем емпатії та любов'ю до жахів. Але детальний аналіз показав, що дослідження, включені в цей аналіз, були погано розроблені. Наприклад, учасники могли оцінити задоволення від відеонасильства, що не дозволяє робити узагальнення щодо психології шанувальників жахів. Що насправді мотивує шанувальників жахів? У 2024 році Скрівнер і його колеги провели серію досліджень, щоб відповісти на це питання. Результати виявилися несподіваними. Емпатія та співчуття. Протиріччя між стереотипами і фактами вирішено таким чином: шанувальники хорорів не мають зниженої емпатії. Навпаки, за деякими показниками їхній рівень емпатії та співчуття був вищим за середній. Це означає, що страхи у фільмах не викликані відсутністю почуттів. Три види вентиляторів. Скрівнер виділив три групи, які пояснюють різноманітність мотивацій. Адреналінові наркомани – тих, хто шукає відчуття паніки. Білі кісточки – люди, які вважають жах страшним, але не прагнуть його уникнути. Темні копи – ті, хто використовує вигадані страхи для роботи над реальними емоціями. Всі вони шукають щось спільне: хвороблива цікавість, здатність свідомо йти на ризик заради інформації про щось небезпечне. Чому це важливо? Дослідження показує, що симпатії до хорорів є не ознакою відсутності почуттів, а проявом психологічної стійкості. Люди з високим рівнем хворобливої цікавості краще справляються з кризовими ситуаціями і більш адаптивно реагують на стрес. Фільми жахів – це більше, ніж просто розвага. Це спосіб людства досліджувати свої межі, знаходити сенс і рости навіть перед обличчям страху. Розуміння шанувальників жахів також є шляхом до кращого розуміння самої людської природи. Колтан Скрівнер.